Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні ось такий сучасний, класний, технологічний сімейний компакт-вен. Це Ford C-Max Plug-in Hybrid, який ми привезли із США. Були пошкодження, все зробили якісно, розмитнили сертифікат. І автомобіль знаходиться в Києві на вулиці Миколи Грінченка, 18. На автомайданчику прямо біля МРЕО. В будь-який момент готовий до першої реєстрації. Зараз покажу все і розкажу про цю машинку. Максимальна комплектація PREMIUM SEL, або як у нас люблять її називати, Titanium. Бачите, безключовий доступ є. Так як це плагін гібрид, то тут є розеточка. Можна на одній батареї на електриці проїхати до 30 км. Так як це гібридна версія, бензиновий двигун тут знаменитий, всі його знають, двохлітровий, 141 кінська сила. Можна їхати на бензині, в режимі гібрид, бак бензиновий 53 літра. Це фейсліфт. 2016 рік, в техпаспорті у вас буде 2016 рік. VIN-код все покажу по цій машинці. Зараз так поверхню пройдусь по кузову, покажу, який стан зовні. Зразу диски і резина. Резина нова. 225/50 R17. Диски тормозні спереді і ззаді, колодки нові. Ось ці пороги — це пластик. Класно. Дуже. До речі, автомобіль купувався в теплому штаті Каліфорнія, тому тут по поводу там рижиків, ржавчини, корозії це все відсутнє і натяку немає. Ну, ось стан зовні. Це лючок бак заправлять. Дуже цікава машинка для міста та й по трасі. Практична, легка в управлінні і дуже вмісткий салон. Багато функцій тут є. Парктроніки ззаді, камера заднього виду є.
Ну, ось так виглядає цей автомобіль ззовні. По пошкодженням. Це, в принципі, він код покажу, ви можете перевірити. Незначні пошкодження спереді: бампер, фара і капот. Елементи фарбувались, фара мінялась, ніякого шпакла ніде нічого немає. Зараз покажу, можете зафіксувати собі VIN-код, перевірити. Тепер салон і функціонал. Ось стан карти салону. До речі, сигналізація є. Шкіряний салон, електрорегулювання крісел, висока посадка, дуже хороша обзорність. Для вашої дружини саме те. Мультируль. Дуже багато різних функцій тут є. Покажу. Так, можна ось так скласти крісла задні. Є така функція відкривання багажника, просто отак от ногою провів, і він відкрився. Так як це плагін гібрид і є батарея, то багажник, бачите, який. Ну, десь там, ну, втреть менший, ніж у звичайного C-Max. Але в цілому гляньте, який проєм, скільки місця. Можна кнопкою закрити, можна там кнопка відкрити. Йдемо далі, складемо крісла ці, це все дуже тут просто. Ось стан крісла. Ось карти.
Таке солідне крісло. Ну, місця бачите ззаді скільки. Великий дверний проєм, автокрісло можна сюди поставити легко, легка посадка. Ззаді тонування є. Є товщиномір. Проходив товщиномір, ну, буде час, ще пройду, покажу, що ніде шпаклівки нічого немає. Величезний монітор. Зараз покажу, як все це працює. До речі, автомобіль дистанційно можна заводити з ключа. Кнопкою заводиться. Все, автомобіль завівся. Батарея держить. На ручнику показує. Монітор. Включаємо. Камера заднього виду працює, все. Ну, драйв. Відпускаємо. Такий монітор великий. Поїхали. Двигун внутрішнього згорання ще навіть не запускався. Є декілька режимів. Можна повністю електричне, можна гібрид. Ну, в общем, декілька режимів. Реальний розхід палива по місту десь 5,5 літрів. Те ж саме по трасі. Пробіг 112, ну вже практично 113 міль. Що тут є? Адаптивний круїз, клімат-контроль двохзонний, підогрів сидінь. Все це працює. А поки що я виключу, бо дує там, в общем. Навігація є. Телефон підключить. Сенсорне, все якісно. Настройки. Тут можна управляти. Дзеркало з автоматичним затемненням, датчики дощу, датчики світла є.
Під капотом. Пікає, тому що ключ у мене в кармані. Хвилинку. Так. Простий, звичайний атмосферний мотор, 2-літровий, 141 кінська сила. Нічого тут не мито. До речі, газ встановлюється, можна поставити газ. Ну, і гібридна електрична установка. Машина заведена, от вона, двигун внутрішнього згорання ще не активований, не включений, починаєш їхати, він там коли потрібно, тоді включається, виключається і так далі. Ось такий у нас класний сьогодні Ford C-max. Друзі, мега тихий, комфортний. Дуже-дуже приємна машинка. Для сім'ї просто незамінний помічник. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже-дуже достойний варіант. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Якщо ви з регіону, то документи можемо зробити за годину. І можемо допомогти зразу зареєструвати ваш автомобіль, поїдете в регіон на українських номерах, але вони будуть київські. Якщо хочете свої регіональні, то зробимо документи, страховку, поїдете до себе тільки в своєму МРЕО, отримаєте номера і техпаспорт. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Кожен тиждень нові поставки з США, з Європи. І дуже цікаві, непогані варіанти нам попадають на майданчик від клієнтів, які виставляють автомобілі на комісію. Аби що не беремо, тільки класні варіанти. Тому приїжджайте, дивіться, є з чого вибрати. На цьому все. До зустрічі. Підписуйтесь на канал Green Way Auto.